Пане Іване, досить така цікава інформація з'являлася, що до Мелітополя тиждень тому, до селища, точніше не до Мелітополя, а до Михайлівки Запорізької області прибуло щонайменше півтори тисячі найманців Пе Ве Ка Вагнера. Скажіть, чи є вагнерівці у місті Мелітополь і загалом яка їх роль в місті і області станом на зараз?
Так, дійсно, ми бачимо, що заселення в цілому рашистськими військовими Мелітополя, Мелітопольщини і в цілому тимчасово окупованої Запорізької області, воно продовжується. На минулому тижні вагнерівці заїхали в тимчасово окуповану Михайлівку у кількості майже півтори тисячі. На цьому тижні вони вже заїхали у Василівку, і до цього ще декілька тижнів тому вони вже з'являлися на території самого тимчасово окупованого Мелітополя. Навіть були випадки, коли хтось збігав з вагнерівців, і самі рашисти по місту Мелітополю розклеювали оголошення, начебто особли-, за особливо тяжкі злочини злочинець збіг з Вагнера, і його наразі розшукують самі рашисти. Але і в цілому ми бачимо, що не лише вагнерівці прибувають на тимчасово окуповану частину Запорізької області, прибувають і інші, і регулярні війська Ер Еф, і кадирівці, і так далі. І бачимо, що вони займають чергові наші установи освітні, наприклад, чергову школу на території, на території авіамістечка, школа номер два Мелітопольська, а також раніше було зайнято щонайменше сім шкіл рашистами, профтехзаклади і так далі. Тож сьогодні масове заселення ворогом наших тимчасово окупованих територій, воно продовжується.
Ну і також хотіли б дізнатись трішки про бавовну, адже регулярно наші Збройні сили України використовують хаймарси і інші далекобійні системи, зокрема і далекобійну артилерію. Чи є за останній час якісь гарні новини з приводу знищення, ліквідації складів, арсеналів і штабів окупантів?
Рашисти регулярно знищуються на території тимчасово окупованої Запорізької області. Регулярно це робиться щонайменше на самій лінії фронту. Це і Пологи, це і Василівка, це і наближений максимально до лінії фронту Токмак, і, звичайно ж, на території тимчасово окупованого Мелітополя. Різними способами вони знищуються, але ми бачимо результат. Результатом виглядає наступне. Це морги переповнені, це наші лікарні, на жаль, також переповнені і майже недоступні для цивільних. І останнім часом ми бачимо, що навіть е, дитячі лікарні, вони дитячі відділення в лікарнях вони забирають для своїх поранених. Так раніше в самому місті Мелітополі вони забирали дитячий санаторій, який використовують наразі під свій, свій військовий шпиталь. І в Василівці також лікарню забрали, е, дитяче відділення лікарні забрали для розміщення е, своїх поранених рашистів. Після заяв української влади про те, що це відбулося, вони зняли пропагандистський ролик, начебто це неправда, але ми чітко ж зрозуміємо, що рашисти вміють знімати пропагандистські ролики.
Пане Іване, от ми на початку згадували за вагнерівців, ми також знаємо, що і до Мелітополя прибувають кадирівці. Чи не було повідомлень про якісь конфлікти між вагнерівцями і кадирівцями? Можливо, були історії міжусобиць саме ось цих представників російської армії?
Є три категорії, які майже не контрольовані і слабо е, піддаються якомусь прогнозуванню. Це кадирівці, вагнерівці та чмобіки. А, але чим вони відрізняються? Кадирівці, а, вони більше відповід... вони більше самостійні і здебільшого вони ще а, вибудовують під своєю якоюсь, під своїм дахом якісь бізнес-напрямки. Наприклад, за вивезення зерна з прифронтової зони відповідають лише кадирівці, саме вони наразі і грабують наших підприємців, наших фермерів. Що стосується вагнерівців та чмобіків, то вони в основному пиячать, мародерять, і е, до них приїжджають різні регулярні війська Р Ф і розбиратися з їхніми цими діяннями. Що стосується міжусобиць, то вони постійно виникають, постійно виникають перестрілки між один, одною групою між другою групою, і це е, надчасто відбувається. Але кадирівці стоять осторонь, тому що вони не підпорядковуються ні Еф Ес Бе, ні тим структурам, які знаходяться на території тимчасової окупації. Вони самі собі на розумі.
Ну і також хотіли б вас, пане Іване, запитати про ситуацію з стільниковим зв'язком мобільним та Wi-Fi, інтернетом, роутерами, які там можуть працювати. Взагалі, чи є доступ до мережі інтернету в цивільних, враховуючи те, що буквально ну, от кілька днів тому, там практично тиждень тому, з'являлася інформація від місцевих, що глушать дуже сильно зв'язок.
Дякую, це вкрай актуальне питання, і ситуація наразі виступає, виглядає наступним чином. Рашисти в черговий раз змінили псевдовласників одного з основних інтернет-операторів в місті Мелітополі, захопили його офіс і розтрощили його обладнання. Тому більш ніж п'ятдесят відсотків мешканців нашого міста залишились без домашнього та без домашнього інтернету та офісного інтернету, так кажучи. Тож сьогодні виглядає наступним чином. Для того, щоб отримати вдома інтернет, треба стояти лише к одному оператору інтернету, який утворили рашисти. Наші мешканці на морозі мінус десять, мінус вісім стоять з п'ятої ранку, щоб зайняти цю чергу, але відстоявши чергу, не дає гарантію отримання дозволу на доступ до мережі інтернет, а займає підключення щонайменше декілька тижнів. Не кажучи про те, що це досить дорого, тож рашисти і обкрадають наших людей, і намагаються їх ізолювати від зовнішнього світу, і намагаються їх загнати ще на черговий збір даних та а, стояння в чергах. Тож сьогодні проблема з доступом до інтернету є.
Тобто це виходить, що Виходить, що росіяни спеціально зробили такі умови, щоб всі місцеві зверталися лише до одного провайдера, а цей провайдер, очевидно, максимально підконтрольний і максимально передає всі дані російським спецслужбам. Виходить, що так?
Так і, Так і є, так і є. Сьогодні лише один оператор, росій, саме російський, а саме він може забезпечувати інтернет. І, звичайно ж, вже поширюється інформація, що це зроблено для того, щоб всі відвідання сайтів, всі відвідання переписок в месенджерах, все це контролювалося рашистами. Саме для цього зробили це бутилочне горлишко.
Пане Іване, ми розуміємо, що в таких умовах перебувати в місті і в області досить складно, тому запитаємо вас, чи є на сьогоднішній день взагалі якийсь гарантований шлях для евакуації з тимчасово окупованої території мирних мешканців, і чи без проблем, зокрема, випускають російські прикордонники із Росії мешканців тимчасово окупованих територій?
Звичайно, гарантованого шляху не існує. Але сьогодні той шлях, який використовують наші мешканці, це вони через тимчасово окупований Крим доїжджають до найближчого аеропорту або до кордону з Грузією та Європейським Союзом. Але що стосується складнощів, ну перш за все, на території перетину з тимчасово окупованим Кримом у наших мешканців не лише відбитки пальців забирають, а ще й і беруть тести Д Н К. По-друге, немає чіткого алгоритму, кого випускають, кого не випускають. І приблизно п'ятдесят-сімдесят відсотків мають змогу виїхати за межі, за кордон Російської Федерації, а тридцять-п'ятдесят відсотків не мають. Але чим керуються ці прикордонники, не зрозуміло. Тож наші мешканці сьогодні дійсно заручники, які не мають змоги контрольовано виїхати з тимчасово окупованої території, жодного евакуаційного коридору, жодного гуманітарного коридору, його просто немає.
Пане Іване, дякуємо вам, що ви долучились до прямого ефіру. Дякуємо вам за всю інформацію із Мелітополя та Запорізької області. Мелітополь – це Україна. Іван Федоров, мер Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку. До зустрічі.